У цьогорічний День Європи українській владі та суспільству нагадали про незмінність обраного вектору суспільного руху до європейських ідеалів свободи та справедливості. Активісти громадського руху «Народний контроль» нагадали людям про вимоги Майдану щодо побудови європейської держави.
Я думаю, що є саме той шлях, за яким стояли наші хлопці на Майдані, і той шлях, за який зараз стоять наші хлопці на кордоні з Російською імперією, яка намагається нам позбавити нас того вибору.
На фотовиставці, яку презентували у рамках акції «Обираючи Європу», представили світлини з Революції Гідності, на якій кіровоградці відстоюють намір жити по-європейськи.
Цим я хотів показати і нагадати владі, що є такі люди, які готові жертвувати свою енергію, час заради того, аби змусити владу працювати чесно.
Ми хочемо змінити систему влади, щоб це була європейська влада. Ми хочемо, щоб наші діти, внуки жили в країні, в якій цінується і свобода слова, і свобода думки, щоб Україна була вільна, європейсько розвинута країна.
Кіровоградці ж погоджуються, кроки до Європи треба робити швидше та впевненіше.
Те, що йдемо в Європу, то відчуваю, бо назад ми точно не підемо вже. Ну, я думаю, що це таке станеться, ну, років через 7, 8, 10. Ця влада, яку ми вибрали, трохи вона підводить нас.
Лідер громадського руху «Народний контроль» Дмитро Добродомов наголошує, лише освічені, молоді та свідомі патріоти зможуть розбудувати Україну та зробити її європейською державою.
Шлях України є один – це Євросоюз. І позиція молоді в 2013 році, в 2014 стала визначальною в тій перемозі, яку ми важку, трагічну, але здобули. Я закликаю в першу чергу молодь, всіх активних громадських діячів і волонтерів на сьогоднішній день об'єднуватися, не боятися брати відповідальність на себе.
Окрім Кіровограда, акція «Обираючи Європу» пройшла у 9 обласних центрах.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.